Гутірки, лекторії, майстер-класи, презентації, екскурсії та концерт підготували відвідувачам фестивалю «Олицька Переберія» організатори. Лучанка Анжела Масиник вперше в Олицькому замку.
Враження шикарні, тому що архітектура з давнього манить, показує свою велич, показує, що ми не є кочівники, ми не є нападаючі, ми є трипільці, землероби, дух в кожному гені нашої суті, і ми захищаємося, бо ми є мирні люди, хоча ми дуже цінуємо волю і свободу.
Олицький замок почав будувати князь Микола Радзивіл Чорний у шістнадцятому столітті, розповів науковець краєзнавчого музею Тарас Верба. Каже, справу продовжили нащадки, згодом приміщення тричі реконструювали. Донедавна будівлі замку використовували для потреб медзакладу. Розповідає, меблі, посуд, зброя, стародруки, які збереглися в Олицькому замку, нині є основою колекції Волинського краєзнавчого музею.
Радзивіли були поціновувачами артефактів різних, вони були свого роду колекціонерами, і деякі окремі речі, які походять з палацу, це просто фантастика. Значна частина художнього музею в Луцьку, який є нашим відділом, це також як картини з Олики. У нас є інвентарі з описами маєтків Радзивілів, це унікальне таке видання, а також документи, які належали Радзивілам з сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття. Також в експозиції відділу природи у нас зберігаються трофеї Януша Радзивіла, які він вполював.
Вперше відвідувачів пустили у підземелля Олицького замку. Екскурсовод Андрій Мельник каже, підземелля розчищені частково та потребують подальших археологічних досліджень.
Це потужні укріплення, підземні приміщення, де зберігалися різні припаси, порох, де відбувалося чимало темних речей. Насправді був випадок, що у вісімнадцятому столітті за те, що один з міщан звів наклеп на місто, він був прижиттєво до самого кінця життя тут, в підземеллях. Вони величні, тому що периметр замку майже сто на сто метрів, сто на дев'яносто вісім, і тягнуться фактично під усім цим корпусом. Звичайно, що в радянські часи вони були запустілі, використовувалися в потребах лікарні, але це гарно збережений об'єкт.
В селах немає такої можливості, як в місті, розвивати якусь свою культурну сторону життя, якусь історичну. Тобто тут більш все так робота, робота і, ну, і все. Але людям цікаво десь вийти, людям цікаво десь прогулятися, людям цікаво подивитися це все. Вони повинні знати свою історію, звідки заснувалась, наприклад. Сьогодні дізналася, чому Олика – це Олика, від слова лико. Я думаю, не тільки я так сьогодні дізналася, а й багато з тих, хто живе тут постійно.
На замковому подвір'ї під час фестивалю презентували перший путівник та картосхеми замку. Проректорка Наталія Благовірна каже, підготували туристичне видання історики та дизайнери Волинського національного університету. Також науковці створили ескіз емблеми туристичної Олики.
Змістові блоки вибуду- буклету вибудовані так, аби різні, по-різному сприймати історичний досвід і інтерпретувати його в сучасному соціальному просторі. Тут є і вкраплення про Олику, і про інтер'єри, і, власне, про невелика інформація про родину Радзивілів. Окрім того, ми намагалися і через міські легенди, через рецепти, через традиції, ті, які існували в родині.
Перед замком у сквері організатори облаштували дитячу сцену. Тут малят розважали вихованці музичних шкіл Олики та Луцька. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.